У нас повертаємося до студії, будемо говорити про Крим. Руслан Семенюк, ще раз вас представляю.
Доброго дня.
Ви мені сказали, що ви працювали, власне, в Феодосії і Керчі.
Так.
Це була ваша зона відповідальності, ви були у військових частинах.
Так. Так.
Ну от, власне, мене дуже цікавить тема Керчі. Через Керч, якщо я правильно розумію, переправлялося дуже багато російської військової техніки в Україну.
Я хочу сказати, що керчани до останнього моменту чекали наказу щодо блокування Керченської переправи. Такого наказу не було.
Військові в Керчі ви маєте на увазі?
Військові керчани, військові батальйону морської піхоти.
Тобто це чекали наказу з Києва, а його не було.
Не було.
Тобто і це було в момент, коли Росія завозила сюди техніку, був абсолютно штатний режим роботи, чи як?
Вони були блоковані, звичайно, після початку розвитку подій вони були блоковані. Наказ чекали, його не було. Їх не так багато, але вони могли заблокувати два українських пароми, які на нашій стороні. З російської сторони ходить один паром. Вони якось могли заблокувати і триматися. Було і чекали на такий наказ. Такого наказу не було.
Скільки військових перебувало на той момент в Керчі? Ну, приблизно, чи військових частин, чи військових, яка?
Я пропоную не говорити по кількості, по цифрах конкретних.
Добре, я зрозуміла. Я зрозуміла. Не будемо тоді, якщо ви пропонуєте не говорити. Скажіть, чи з Керчі, власне, багато українських військовослужбовців захотіли переїхати на материкову Україну?
36. Вони вже переїхали, знаходяться в Миколаєві, 36 військовослужбовців, плюс 3 жінки, троє дітей. Під керівництвом майора Олексія Нікіфорова.
Скажіть, чи є в Керчі факти, коли військові переходили на бік росіян?
Всі решта військовослужбовці або перейшли на бік росіян, або вони висловили бажання взагалі не служити в армії.
Ну, просто я розумію, що ми не називаємо цифри, але порядок цифр. Якщо ми сказали, що 36 переїхало, це більше лишилося в Керчі? Більше, ніж 36?
Звичайно.
Це сотні?
Ми говоримо про батальйон морської піхоти, про одну військову частину.
Угу, Так.
Якщо в цьому батальйоні 36 військовослужбовців переїхало на материкову частину України і залишилося, скажімо, у мене немає даних, скільки перейшло на сторону Російської Федерації, скільки взагалі відмовилося від військової служби, але це 400 чоловік може бути. Також в Керчі є інші військові частини. Деякі військовослужбовці переїхали, багато залишилося.
Ви коли востаннє були там, в Керчі?
В Керчі я був, я пізніше пригадаю, я вам чітко дам відповідь на це питання.
Угу. А взагалі, от коли ви ж там були у військових частинах, та, в Керчі, я правильно розумію?
Був.
Які взагалі настрої були тоді?
Настрої як в державі. Хтось підтримує одну сторону, хтось підтримує іншу.
Просто так, от, як і в суспільстві, так само було.
Так само, абсолютно.
І ви ще казали, що...
Але чим відрізняються військовослужбовці? Вони мають присягу. І військовослужбовці, незалежності від своїх поглядів, були готові виконати наказ, якого не було.
Тобто, ну, ви вважаєте, що у них все-таки була певна образа, я не знаю, певне, ну, неотримання того, чого вони чекали?
Про це я хотів, до речі, поговорити, про роль і оцінку дій військовослужбовців в Криму. І я вважаю, що саме суспільство повинно їх оцінити і сказати про це їм. Чи це буде опитування, чи це буде дзвонки в військові частини. Взагалі під час конфлікту саме народ, прості люди надавали найбільшу підтримку військовослужбовцям морської піхоти і в Керчі, і в Феодосії, також в інших частинах. І продуктами, і грошима, і телефонами, і поповнювали і телефони, і комп'ютери, і відеокамери спостереження, і консерви, і воду передавали.
Угу.
Те, що, в принципі, не вистачало. Розумієте, військові частини були, вернемося к Феодосії. Військова частина була заблокована по периметру російськими БТРами, російські військовослужбовці окопалися з кулеметами, періодично проходив напроти військової частини мітинг самооборони, і стояли повсюди російські прапори. Інколи приходили місцеві мешканці, які приносили продукти, вони буквально з боєм пробивалися через кордони, які створювали самооборона і російські військовослужбовці. Це їм вдавалося, вони заносили продукти і так само підтримали. Але постійного якогось пікету на підтримку військових не було.
То вони чекали підтримки із Києва, да? Ну, чекали і підтримки, і наказів з Києва, але їх не було. Тільки від людей фактично.
Вони чекали і підтримки, вони були готові виконати свій обов'язок до кінця, але наказу не дочекалися.
Як ви думаєте, чи могло це повпливати на рішення деяких військових перейти на бік Росії? Те, що не було українського наказу.
Це очевидно, що я теж про це хотів поговорити, що та ситуація, яка була в Криму, вона мала багато моментів. Ну, от подумайте, що відчуває командир, який, по-перше, намагається виконати свій військовий обов'язок, завдання, яке йому ставлять, а завдання було яке? Стояти, стояти, стояти.
Просто стояв.
По-перше, виконати завдання, по-друге, зберегти людей. От під час бойових дій є таке, ну, після бойових дій, є таке розуміння, що є бойові втрати, є безвозвратні втрати, є ті, хто загинув, ті, хто пропав безвісти.
Угу.
Якщо брати по Феодосійському батальйону морської піхоти, вийшло на материкову частину 150 військовослужбовців, які зараз знаходяться в Миколаєві. В батальйоні було близько 600 військовослужбовців. Зараз тих, які висловили бажання служити іншій державі, 100 або менше. Всі решта, це виходить 350 військовослужбовців, вони не бажають служити в жодній армії. Є такі, які просто хочуть звільнитися. Вони нещодавно так, як для прикладу, 5 татар приїжджало в Миколаїв і висловило бажання просто звільнитися в армії. Чому? Тому що вони сказали, ми хочемо повернутися в Крим для того, щоб захищати наші сім'ї в Криму. Багато дуже факторів. І сім'ї військовослужбовців, розпадалися сім'ї, коли дружина бачить ситуацію так, а чоловік по-іншому. Або, власне, через цей конфлікт.
Власне, через цей конфлікт кримський.
У мене є приклад, коли дружина з Керчі, офіцера, забирає двох дітей і переїжджає на Україну і каже, що я не хочу мати з цим чоловіком нічого спільного, навіть прізвище.
У нас є гість, ми ніяк не можемо поговорити нормально про Крим, бо багато подій відбувається в ці хвилини в Україні, на Сході, на півдні. Руслан Семенюк з медіа-центру, Кримського регіонального медіа-центру. Ми говоримо про військових у Керчі, у Феодосії, ви там відповідали за військові частини. Так?
Так, я хотів би продовжити нашу розмову. Я хотів би зупинитися на позитиві, який отримала Україна від такої політики застосування власних військ. Ну, по-перше, це...
Ви позитив говорите зараз прямо чи у лапках?
Ні, я говорю прямо. Це економічні і політичні санкції світу в напрямку Росії. Також людям, ну і всьому світу дали час розібратися в ситуації, що відбувається, власне. Ну, хто дав? По-перше, це робота засобів масової інформації. В Крим фактично ніхто, крім засобів масової інформації, ну, візьмемо тих же військових спостерігачів ОБСЄ, вони і навіть і зараз не можуть туди потрапити. Засоби масової інформації показали картинку, показали, що там відбувається. Вони працювали у військових частинах, вони працювали біля військових частин, і засоби масової інформації були справжньою бойовою єдиницею. Там були і закордонні, і вітчизняні, і ми намагалися максимально відкрито працювати, показувати, що відбувається. Вони це бачили власними очами.
Да.
Це було добре.
Ми, власне, громадське телебачення, ми там були, ми з Владом Селезньовим цілодобово здзвонювалися, він вже у нас був у студії, тобто підтримка і взагалі надання інформації від Кримського медіа-центру було, надзвичайним. Я знала, що я в будь-який момент подзвоню і все, що може зробити медіа-центр, це я можу просто як журналіст, ми 5 днів працювали з Дімою Гнапом там, тобто я дійсно вам дякую просто від свого імені, від імені колег, це була дуже професійна робота.
Інше, що було добре, не було бойових дій. Звичайно, бойові дії – це жертви, це втрати, це погано. Інше наступне, що було добре, не здалися всі частини на 100%. Тобто той період, який вони трималися, вони витримали і вони повертаються на Україну.
Наступне те, що теж важливий, дуже важливий фактор, на якому наголошував пан Турчинов, не дали просунутися росіянам на материк. Я вважаю, що оці от моменти треба чітко і було роз'яснювати військовослужбовцям, щоб вони знали, за що вони стоять. І зараз важливо на цьому наголошувати. Я вам хочу сказати, що військовослужбовці в Криму не стояли ні за гроші, ті, які стояли. Чому? Тому що їх постійно підкуплювали. Йшли перемовини, йшли підкуп, йшли загрози. І військовослужбовці на це не погоджувалися. Росіяни отримують набагато більше. Українці, які вийшли з Криму, вони гроші отримують менше. Якби вони стояли за гроші, вони б просто-напросто перейшли.
Одразу перейшли би і
Тому вони не стояли за гроші, вони не стояли за медалі, вони стояли за совість і вони просили одного – роз'ясніть наші дії. Військовослужбовці, вони готуються до ведення бойових дій. Армія, вона для цього потрібна країні, щоб обороняти і вести бойові дії на захист і територіальної цілісності. Військовослужбовці – це не сили спеціальних, це чи психологічних операцій. Тому в тих умовах, які вони були поставлені, вони опинилися фактично психологічно, можна сказати, непідготовленим. Вони не готувалися до ведення такої війни, вони
такого типу, так.
готувалися до ведення іншої війни і для проведення бойової роботи. Тому, і чому я про роль і про оцінку заговорив? Тому що якщо пан Турчинов подає документ про надання військовослужбовцям, які були в Криму, статусу бойових дій, а Верховна Рада його не погоджує, то не приймає, то виникає питання, якщо Верховна Рада не виводила військовослужбовців раніше, і вона їх тримала, то для чого? Якщо був в цьому сенс, а сенс дійсно був, який я перечислив, позитив, і зараз не надається, тобто, виходить, вони не визнають свою політику, ту, яку вони вели, правильною. Для чогось вони тримали, а тепер вони, ну, фактично...
А тепер ніякої за це там подяки чи... Ну.
Не треба подяки, треба Розуміння. Треба роз'яснення людям, для чого вони там були. Вони, я кажу, не хочуть ні медалі отримувати, нічого не хочуть. Вони просто, і ті, які там ще залишилися, вони не можуть до цього часу зрозуміти, що відбулося з ними, чому держава фактично від них відвернулася. Вони відчували себе там кинутими. Потім я хочу поговорити про друге питання. Адекватне реагування на виклики та загрози і пропорційне реагування на виклики та загрози. Якщо зараз бачимо ситуацію в Харкові, Луганську, Донецьку, і якщо виникає питання, що робити і як діяти, то ви можете спитати тих, хто був в Криму, тих військових, які були в Криму, що буде наступним кроком, що відбудеться завтра. Сценарій повторюється,
Багато хто це зауважує вже зараз, так.
нічого специфічного там особливого нема. Кроки зрозумілі. Але якщо в той позитив, який, ну, втрати, добре, поговоримо про втрати. Ми в Криму втратили територію, втратили техніку, втратили людей, ну вони живі, але ми їх втратили громадян України, які залишилися.
Ну, декого втратили і тих, кого вбили, насправді.
І
Да.
ми втратили двох військовослужбовців, які загинули від
Так. Від рук російських.
ворожої зброї. <clears throat> Тому от адекватне реагування. Чого не зараз я вважаю, що влада має діяти трошки жорсткіше, ніж вона діяла в Криму. Той вже позитив, який вона отримала, він вже не повториться. Далі нема смислу діяти настільки м'яко. Адекватне реагування. Якщо це є захоплення, треба визволяти. Якщо це є мітинг, треба мітинг інший. Я кажу, військові частини чекали на пікет, на будь-який, щоб прийшли люди, так само постояли за них. Там стояли тільки за росіян. Росіяни себе чувствували як в себе вдома.
Угу.
До них приходили, їм радувалися, давали цигарки, їжу.
Так.
Вони відчували себе, що вони не в гостях, що вони вдома. Але ну, був такий приклад, коли їду в автобусі, бачу, що Скоріше всього, казах, ну, в спортивному костюмі, військовослужбовець, і говорить по телефону, він каже: "Я на Україні".
Угу.
Я вам хочу сказати так, це чіткий сигнал, що це військовослужбовець, що це чужий. Чому? Тому що кримчани кажуть, коли вони вдома, як "я в Криму".
Угу.
Ті, хто живе в Криму, вони не кажуть ніколи "я на Україні" чи в Україні.
Так. Ну, так.
Вони кажуть: "Я в Криму" чи в Феодосії.
Тому що так, я це чула.
Якщо це говорить "я на Україні", коли він так говорить в Криму, це чужий.
Угу. Пане Руслане, я хотіла показати це відео, у нас вже є наступні гості, просто вже скоро закінчується ефір денний. Тому хотіла показати це відео, про яке ми з вами говорили, там, де морські піхотинці, та ви хочете покоментувати, що там сталося.
Добре. Добре.
Скажіть, що це за відео, щоб наші глядачі знали.
Добре. Був конфлікт з відключення електрощитової, яка знаходиться за територією військової частини. Морські піхотинці відреагували разом з міліцією, пішли, відігнали тих людей, які відключили електрощитову. Електрощитова була фактично розрізані проводи, визвали РЕС, РЕС попрацював, включив, потім підійшли самооборона. І фактично, так як це тупик, відео про розмову.
Дивитися, можемо, та дивитись відео? І там, щоб ви будете коментувати, щоб звуку не було, так? Щоб ви розказували, що відбувається. О, так, розказуй.
Відбувається це морські піхотинці роз'ясняють самооборонцям, що, чому, що відбувається, чому вони знаходяться в військовій частині. Самооборонці не <clears throat> хтось сказав, що напали на іншу частину самооборони. Тому він говорить, самооборонець, що він побіг спасати. І він не знав, що саме відключили електрощитову. Він вибачається і каже, що, ну, ми не знали, що.
Давайте ми чуть послухаємо зараз, мені підказують редактори, що з розмови.
Такие же самые стояли, как и вы, с ленточкой.
Сказали, что татары сидят. Вот и все.
Стояли так же самое, как и вы. Там было четыре молодых пацана и девчонка. Вы забаррикадировали вход в этот.
Да можно не рассказывать, они все прекрасно знают.
Ну, зачем вы вот это вот?
Зачем рассказывать? Они все прекрасно знают. Знают, кто там был, зачем эти разговоры?
Да вот, мы только приехали.
Да?
Ну, на меня пошел ты с шлемом, понимаешь, шлемом.
А я с Луны спустился, да?
С вот этой вот штучкой. Вот. Я что, похож, блядь, на собаку или чё? Я на тебя пошел вот, вот. На меня ничего, даже не автомата, ничего нет. Понимаете? А вы лезете к нам.
А чего вы приехали вообще сюда?
Обращаются к вам.
Обращаются к вам.
Ну, сказали, что здесь митинг. Вот, мы приехали на митинг сюда вообще.
А за что вы митингуете вообще?
Ну, вообще, как пояснили, чтобы это самое, тут постоять, помитинговать, постоять в оцеплении, чтобы...
По поводу. По поводу. Вы чем-то недовольны, что вы митингуете или что? Или просто для количества, для массовости?
То есть недовольство, не знаю, вот с моей стороны, вот со стороны вот ребят, вот, которые со мной стояли, не было.
Мы смотрим, чтобы не было компромата с любой стороны.
То есть за компанию.
Вот, по поводу к вам.
Не дай бог не началась кака.
За компанию.
Вот, то есть нам объяснили, сказали, что стоять это самое, здесь, ребята, стойте это самое, чтобы не проходили какие-либо подозрительные люди, чтобы не провоцировали, то есть вас. Вот. Чтобы вы, не дай бог, там что-то там стрелять не начали, и т.д. и т.п. Вот. То есть, говорит, надо, говорит, поддержать нашу морскую пехоту. Вот и все.
И для этого вы на них кидаетесь
Вот.
Чтобы не было провокаций.
Нет, командир, подполковник, подошли, сказали, что здесь с этой стороны татары, вот, нападают.
Стой, стой.
Татары.
Вот и все.
Решите эту Цепь, где ваша цепь?
Вся какая информация. Тут то, что нам сказали, то я,
А
Да.
подполковник, то я
мозгов нету? Мозгов нету.
А у того кого забрали?
тебе и говорю. Вот. Просто-напросто, ребята,
Твоя? У этого. Мужики, давайте теперь только честно, без эксцессов.
И кепку белую не видел.
Ну, а видно там, извини, может, идешь по там, давай говоришь.
в прошлый раз нам довели, что здесь были татары. Тоже вот так же в камуфляже одеты. Их прогнали.
Вот. Товарищ полковник, решите сейчас, толпа накалена, сейчас они действительно, я вас предупреждаю, мужики, сейчас без вранья.
Вот.
Будете врать, мы вас отсюда не выпустим, будете давать показания милиции. Я хочу от вас правды, чтобы про нас не подумали плохого. Ты скажешь, что это твое.
Ребят.
Ты слышишь?
Посмотри, пожалуйста.
Парень, чтобы не назревалась бойня, хорошо? Пожалей своих людей там, за забором стоящих. А ты скажешь, что это твое.
И шлем.
Да?
И шлем.
Да?
Да-да.
Правда?
Правда.
Я буду задавать вам вопросы, вы будете отвечать.
И шлем.
Хорошо?
Ну давай.
Олег, еще шлем.
И шлем. И просто толпа, объясните им, мужики, не делайте из нас козлов отпущения. Просто их жалко тоже, блядь. Мы поляжем, но поляжет ваших больше, поверьте нам. Я хочу от вас правды сейчас. Понятно?
Ну я тебе только что сказал правду.
Пойдем. Все, пошли.
Стили.
Отже, Руслан Семенюк, офіцер Кримського регіонального центру. Розкажіть про це, як закінчився цей конфлікт. Відпустили?
Вони їх відпустили самооборонцям. Вони перейшли ворота, і конфлікт, в принципі, на цьому цього дня вичерпався.
Це українські морські піхотинці, які пояснювали цим людям незрозумілим, це сам ці зелені чоловічки так звані, так?
Ні, це самооборонці, це цивільні люди, які приїхали спасати Крим від бандерівців.
Це самооборонці. Цивільні люди, які приїхали спасати Крим від бандерівців, українські морські піхотинці, я сподіваюся, вони досі українські, пояснювали їм, проводили виховну роботу, як сказав пан Руслан. Дякую вам, що ви до нас прийшли.